Може, то, що ви зараз почуєте, здивує вас, але це правда. Якщо християнин, який вважає себе християном, не служить Богу, то він Бога використовує. Коли ми читаємо Біблію, Євангелія, ми дуже часто можемо бачити, що люди використовували Ісуса по зціленнях і чудесах. Но далі за ним мало йшло людей. Але була така одна із жінок, Марія Магдалина, яка була біснуватою блудницею, грішною. Но коли Ісус звільнив з неї бісів, вона не просто почала жити собі далі, як вона жила. Вона ходила за Христом, вона служила Богу. І завдяки її такому прикладу багатьох зараз, багато жінок беруть з неї приклад. І вона з остатньої грішниці стала відомою жінкою, вона стала сильною жінкою. І чому? Тому що якби вона не прийшла, не пішла далі за Христом, якби вона не служила йому до сих пір, так би і ніхто її не знав. Ось так само ми всі жінки, ми хочемо, знаєте, на подіум, щоб всі нас знали, щоб ми були відомими. Нам всі жінки треба служити Богу. І тільки тоді з покоління в покоління будуть згадувати наші імена.